Сирний рулет з шинкою та грибами. Чудовий варіант для холодної закуски до святкового столу. Спочатку готую основу для рулету. Це яєчно-сирний омлет. Так як він готується дуже швидко, відразу вмикаю духову шафу, щоб вона нагрівалася. 4 яйця розбиваю до миски, додаю 1 столову ложку майонезу, трішки солі та збиваю міксером до однорідності. Також можна додати 1 столову ложку борошна, але без борошна мені подобається більше, тому що так омлет має більш ніжний смак. Натираю на дрібну терку 100 г твердого сиру та перемішую. Викладаю омлет на деко, застелене силіконовим килимком, та розподіляю майже по всьому килимку, залишаючи по 2 см від краю. Форма мого дека 30 на 40 см. Якщо ви будете випікати на пергаментному папері, тоді обов'язково змажте його олією. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів Цельсія протягом хвилин 10. Я випікаю до тих пір, поки омлет не почне отримувати золотистий відтінок. Силіконовий килимок знімається з омлета дуже легко. Тепер готую начинку. 5 шампіньйонів середнього розміру нарізаю тонкими скибками та обсмажую на сковороді до золотистого кольору. Шинку потрібно нарізати якомога тонше. Якщо ви не знайдете таку гарну шинку, як у мене, тоді можете її нарізати на тонкі довгі полоски. Щоб начинка гарно трималася, роблю намазку. Натираю на дрібній терці 3 яйця та додаю 1 столову ложку майонезу. Якщо вам здається, що майонезу замало, спочатку гарно вимішайте, а тоді вже дивіться, чи потрібно його додавати. На омлет викладаю намазку та розмазую по всьому омлету.
Викладаю у рядочок смажені гриби. Далі викладаю шинку. Потім знову гриби. Щільно скручую рулет. Замотую рулет у харчову плівку та відправляю до холодильника, щоб він захолонув. Рулет має ніжний смак, гарний вигляд на столі та дуже легко готується. Для різноманіття можна фантазувати з начинками, наприклад, червона риба з Філадельфією, або ж маслини, м'ясо та зелень, або ж кисломолочний сир та болгарський перець. СмачнОГО!